Реєстрація трофейної зброї. Це регулює закон України 2114 від 22 року. Ви можете легалізувати вогнепальну зброю через органи поліції. Разом зі зброєю та набоями ви подаєте особисті документи, а також заяву, і після проходження перевірки зброї набуваєте право на тимчасове користування. Після закінчення воєнного стану протягом 90 днів зброю потрібно буде переробити на одиночний режим стрільби і остаточно зареєструвати її на себе. На жаль, велика проблема, що пістолети подальшій реєстрації не підлягають. Щодо набоїв, вони оформлюються так само, як і зброя, і законодавство не обмежує вас в їх кількості.